Друзі, радий вітати вас на каналі два Компак. Відносно недавно був один пост в групі фейсбук, і під ним почалися коментарі відносно термопаст. Яка краща, яка гірша і так далі, і тому подібне. Значить, давайте не будемо гадати. У мене трошки було вільного часу, я вирішив провести ряд тестів відносно самих популярних термопаст. Подивимося, як вони себе поводять. Причому зразу кажу, що тести будуть розбиті на два відео. В першому відео ми будемо працювати з ось таким от Acer Nitro. Це є А Ен п'ятнадцять п'ятдесят один на процесорі ай п'ять сім триста ейч. Характеристики ми зараз його подивимося. І в ньому встановлений не самий топовий процесор. Це такий собі середнячок з тепловиділенням максимальним сорок п'ять ват. Тобто цей тест буде відображати приблизно загальну ситуацію по середньобюджетних ноутбуках, які є сьогодні на ринку. І тест буде у нас короткостроковий. Тобто нанесли термопасту, п'ятнадцять хвилин, зняли результати, перейшли до наступного піддослідного. Сьогодні у нас буде вісім проходів, і по мірі того, як ми будемо працювати, я буду вас знайомити з кожною термопастою і в кінці скажу декілька слів, яке в мене склалося враження відносно кожного з екземплярів, представлених в цьому відео. Ви знаєте, напевно, що варто почати з варіанта, коли термопаста взагалі відсутня, щоб показати, що буде відбуватися і як буде поводити себе ноутбук при цьому. Ну і як бачимо, фактично до запуску навіть стрес-теста у нас вже присутній тротлінг, а якщо запустити стрес-тест, він тільки буде наростати, процесор впирається в свій верхній температурний ліміт, ну і нічого хорошого на довгостроковому використанні з цього не буде. Тобто без термопасти, в принципі, система не працює. Ну що ж, почнемо ми, напевно, з всіми улюбленої та ненависної одночасно термопасти ка пе те вісім. Ну і як бачимо на екрані, після п'ятнадцяти хвилин стресування в АІДі процесор досяг максимуму вісімдесят — вісімдесят один градус, залежно від датчика. При цьому споживання у нас по процесору зафіксувалося на рівні десь в районі двадцять три і дев'ять вата, тротлінга немає, три нуль вісім гігагерца по частоті. Добре чи погано, буде вже видно після того, як ми протестуємо всі термопасти, але значення ми зняли, зафіксували. Як на мою думку, сьоме покоління – це останнє з процесорів отаких потужних H Q, в якому, е, поєднання маркетологів і інженерів було більш-менш збалансоване. Що я маю на увазі? Якщо процесор виділяє певну потужність, яка закладена виробниками обладнання, в тому числі Intel і вендора, який виготовив, то система охолодження, в принципі, в більшості апаратів на цьому поколінні з такими процесорами справляється і тротлінга в нас практично немає. Вже далі, по моїй практиці, починаючи з восьмого покоління, з ай п'ять і далі, Є практично на всіх апаратах упор в систему охолодження, і процесори починають просто тротлити, тобто скидати споживану потужність, скидати частоту для того, щоб вписатися в можливі температурні рамки. Наступних два кандидата будуть доволі народними і популярними, використовуються багато де і багато ким. Ну і почнемо ми з gd нуль нуль сім. Як ми можемо спостерігати на екрані, після п'ятнадцяти хвилин тесту в АІДі температура центрального процесора сімдесят дев'ять градусів, дещо нижча, ніж на ка пе те вісім, споживання так само в районі двадцяти чотирьох ват, тротлінг відсутній і частота в бусті аналогічно три нуль вісім гігагерца. Результат середній по лікарні, чудово, переходимо, напевно, що до наступного екземпляра. Ще одним доволі народним і популярним екземпляром є gd дев'ятсот. Це брат gd нуль нуль сім, але, як на мене, дещо краще. Якщо ми поглянемо знову ж таки на результат п'ятнадцятихвилинного тесту в АІДі, тут вже температура сімдесят сім градусів, споживана потужність тих самих двадцять чотири вати, аналогічно відсутній тротлінг, три нуль вісім частота абсолютно така сама, як в попередніх тестах, тобто термопаста по фінальній температурі максимальній дещо краща, ніж ка пе те вісім і нуль нуль сім. Ну що ж, наступний учасник нашого тестування, знову ж таки, народна Arctic mx-2, доволі популярна, використовується багато де, я також її використовую на бюджетні апарати. Це оптимальна паста, як на мене, в поєднанні ціни і якості. Ну і плюс я її використовую, дехто використовує gd дев'ятсот на тестах, а я використовую mx-2 на тестуванні всіх навіть гарячих апаратів, а після того вже наноситься більш дорога термопаста. Результати по mx-2 у нас наступні. Після п'ятнадцяти хвилин тесту ми маємо сімдесят сім градусів, ми маємо двадцять три і дев'ять вата споживання, ну, грубо кажучи, тих самих двадцять чотири. Знову ж таки, тротлінг у нас відсутній, частота бустова три нуль сім. Фактично, результати для mx-2 повторюють в нас практично в точності результати для gd дев'ятсот. Ну, це очікуваний результат. Термопасти плюс-мінус одної цінової категорії, так що такі показники є цілком виправдані. Далі наносимо mx чотири, запускаємо стрес-тест. Для мене це займе деякий час, а для вас пройде буквально секунда-дві. Ну і як бачимо, після п'ятнадцяти хвилин тесту ми маємо аналогічно сімдесят сім градусів, двадцять чотири вата ліміт споживання, нуль відсотків тротлінга, три нуль вісім гігагерца в бусті. Тобто mx чотири у нас фактично повторює результат mx два, але mx чотири дещо густіша, її краще наносити в тих місцях, де сильний прижим, її менше буде видавлювати. Хоча, якщо вже є скоби, як це в сучасних відеокартах доволі потужних, то там не місце ні mx два, ні mx чотири, ні тим більше gd дев'ятсот.
І наступним учасником у нас буде японка Shinetsu сімдесят вісім шістдесят вісім. Давайте зразу перейдемо до результатів і будемо робити якісь висновки. Температура на процесорі у нас аналогічно сімдесят сім градусів, двадцять чотири вати споживана потужність центральним процесором, нуль відсотків тротлінга, три нуль вісім гігагерца в бусті. Як на мене, всі чотири пасти останні, які ми протестували, тобто дев'ятсота, друга, четверта і сімдесят вісім шістдесят вісім, після нанесення поводять себе практично однаково, і тут вже було би коректніше їх перевіряти через якийсь певний період. Але після нанесення поки що, по даних чотирьох екземплярах, різниці я як такої на даному апараті не бачу. Ще одна термопаста у нас на тесті — це Shinetsu сімдесят дев'ять двадцять один. Ну і ця паста серед всіх попередніх протестованих, як на мене, вже дещо цікавіша. Після п'ятнадцяти хвилин тесту ми бачимо максимальну температуру на центральному процесорі сімдесят п'ять градусів. Плюс-мінус тих самих двадцять чотири вати споживання, тротлінг відсутній, частота три нуль вісім. Відповідно, від самих кращих чотирьох екземплярів ми маємо вже мінус два градуса, що є доволі суттєвим показником. І, як на мене, ця термопаста, на відміну від попередньої, цілком виправдовує свій цінник. І що ж, друзі, у нас ще залишився один екземпляр. Це не зовсім термопаста, це, е, термопрокладка з фазовим переходом, так звана. Це у нас є Ptm сімдесят дев'ять п'ятдесят. Що ж, не будемо тягнути час. І, як бачимо, після п'ятнадцяти хвилин тесту в АІДі, на цьому термоінтерфейсі, назвемо його так, у нас по ядру максимальна температура зафіксована сімдесят один градус, що є суттєвим відривом від попередніх екземплярів. Крім того, якщо нижча температура, відповідно, при бустових частотах тих самих три нуль вісім, це максимально, що може платформа при навантаженні на всі ядра, у нас вже система споживає не двадцять чотири вати, як всі попередні екземпляри, а двадцять три і три, плюс-мінус в середньому так. Тобто менше нагрівається, менше споживає, хоча потужність залишається та сама. Ну і якщо після нанесення зняти охолодження, ось таким чином у нас виглядає залишок термопасти на центральному процесорі, ну і відповідно частина її на системі охолодження. Знову ж таки повторюся, от серед всіх цих, е, восьми тестів, як на мене, це найкращий екземпляр і найкращий результат. Ну і для тих, хто додивився відео до кінця, я нагадаю, що це тільки перша частина відео, тому що ще частину тестів я проводжу на Легіоні з більш потужним процесором. Там буде виключено ка пе те вісім і додана ще одна термопаста з топ-сегменту, яку я хочу перевірити на ньому. І ці тести вже будуть розширені, тобто я наношу термопасту, знімаю результат, Чекаю сутку, на наступний день знову знімаю результат, знімаю термопасту, наношу наступну термопасту. Так що я з вами не прощаюся, скоро побачимося, будьте здорові та бережіть себе.